Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в цьому майстер-класі я хочу вам показати, який я спосіб придумала закриття резинки два на два. Але, ну, звичайний спосіб, але просто я його закриваю трошки <laughs> по-своєму. Тобто зручним для мене способом, тому що коли закриваєте резинку голкою два на два, коли берете петлю на голку, перетягаєте нитку, петлю спускаєте, потім вам треба з другого боку прошили, тоді треба на тій ниточці ще раз попасти в ту саму петлю. А я добре не бачу, і я просто тої петлі не бачу. І я придумала собі легкий спосіб, яким я закриваю, не, не треба шукати ту петлю. Значить, дивіться, в мене є, я закінчила планку в'язати, і тепер, ну, я на виворітній стороні, але то великого значення немає. Я взяла то тонкі спиці, дві пари спиць. Бачите, в мене дві пари спиць. Ось. Тому що якщо ви берете одну пару спиць, ну, то треба мати на метр двадцять, ну, щоб вам планка ж довга. Я беру дві пари спиць, вон тонких, і дивіться, від одної пари спиці і від другої пари спиці. І я зараз буду знімати петлі на окремі спиці. Тобто виворітні на одну спицю, лицеві на другу спицю. Значить, дивіться, я знімаю на другу спицю дві виворотні петлі в мене йдуть перші, одна і друга. Залишаю за роботою, тримаю лівою рукою, підтримую, підтягую першу ниточку. Тепер на другу спицю я знімаю лицеві петлі. Значить, але я в'яжу бабусиними петлями виворітні петлі, то мені треба знімати їх ось так за задню стінку. Бачите, ззаду підхоплювати одна і друга. Ось. Тепер перед роботою їх залишаю, беру спицю, яка за роботою, де виворітні петлі, і пере... дві виворотні петлі знімаю на другу спицю. Бачите? Знову залишаю за роботою, підтримую, бачите, лівою рукою. Тепер беру спицю, яка перед роботою, де в мене лицеві петлі, і знову знімаю дві лицеві петлі за задню стінку. Ось так. Знову залишаю перед роботою, тримаю, бачите, пальцем, тоді знімаю дві виворотні петлі. Ось. Залишаю за роботою, знову притримую пальцем і знову знімаю дві лицеві петлі. Одна і друга. Ось. І так знімаю всі петлі.
І поки я буду знімати, хотіла вам трішки розказати про проект, який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Чекайте, бо зняла за передні сті... за... Неправильно зняла, треба за задні стінки лицеві петлі знімати. Бачите, вже помилилася, то треба уважно знімати. Ось так. І перезнімаєте всі петлі. Хотіла трішки розказати вам про е, проект, який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Е, то проект закінчився, але чат в Телеграм, е, в Телеграмі залишився. Там є багато майстер-класів, вони всі посортовані по гілочках. І той майстер-клас я теж буду м- кидати в Телеграм, щоб Тамара там ем, оприділила в якусь гілочку той майстер-клас. Тож ви, якщо вам треба, наприклад, майстер-клас, ви в'яжете салфетки ажурні, ви заходите, там є гілочка салфетки. Якщо вам треба майстер-клас дитячий виріб, ви заходите і є дитячі вироби, гілочка. І так вам легше буде знайти потрібний вам майстер-клас. Тож заходіть, користуйтеся, посилання буде під відео. Ось так. І перезнімаєте всі петлі. Е, зараз я перезніму всі петлі, покажу, як я буду закривати. Так, дівчатка, закінчую я рядочок. Виворотні петлі можна теж знімати ось так. За задні стінки, бачите? О, розвертати. Можна розвертати, можна не розвертати, головне правильно вколювати. Передні стінки я само собою розвертаю. Так, у мене якась петелька, лишня ниточка. Ось так розвернула. І задні петлі теж можна ось так розвертати. Можна не розвертати, як вам зручно. Передні я розвертаю, бо мені так зручніше. Так, закінчую я. Закінчую я знімати петлі. Так, доходимо до останніх петель. Так, лицеві зняла, тепер на задню спицю виворотні. Дві виворотні і в кінці в мене одна петля лицева. Все, зняла. Зняла, тепер ту, та спиця мені вже не потрібна. <clears throat> Перетягую я спиці Так, щоб в мене було ось тут. Роз, спочатку ще не перетягую, а розтягую полотно. Розтягую полотно і робочу нитку ось так відмірюю довжину петель, які мені треба закрити. Три довжини. Один, два і третя довжина. І ще я лишаю хвостик, але хвостик я досить довгий ще лишаю, чуть ли не четверта довжина. Все, відселяю в голочку і буду закривати петлі. Так, підтягнула. Бачите, ниточка в мене робоча йде зі задньої петлі, з петлі на другій спиці, ось донизу, між спицями, щоб вона у вас не лежала зверху, а тако донизу. Тепер я в передню петлю, так як в мене ниточка йде зі задньої петлі, то я з петлі на другій спиці, то я вколюю, не розвернула петлю, чи що? Напевно, не розвернула петлю. Точно не розвернула. Я її розверну собі правою дужкою допереду. Тепер я вколюю спереду, ось так заходжу в петлю на першій спиці. Тепер заходжу в петлю на другій спиці. Бачите? Чекайте, а чого воно мені так витягнулося? Зачепилося. Зайшла. Тепер я заходжу в петлю знову на першій спиці, її знімаю зі спиці і заходжу ззаду ось так, бачите, виходжу з наступної петлі. Її не знімаю поки що. Тепер заходжу в петлю, бачите, з того боку, заходжу в петлю на другій спиці і виходжу, так як, як в мене в кого петлі розвернуті будуть отак, ну все рівно ви заходите звідси. І витягую ниточку. Другу петлю, причому я не знімаю зі спиці. Тепер знову заходжу, другий раз вже в ту петлю заходжу спереду, її знімаю зі спиці і заходжу в петлю на наступній спиці. Але вона в мене знову не розвернута, то я мушу ззаду, за праву дужку зайти. А чого я її не розвернула? Так. Тепер заходжу в петлю на задній спиці, заходжу ось так ззаду, бачите, а виходжу ось так. І виходжу другу петлю, не знімаю зі спиці. Заходжу в петлю наступну, У мене просто вони чомусь не розвернуті. Я її розверну, щоб вам було краще видно. Бо я розпускала і, напевно, неправильно перезняла петлі. Тепер заходжу в наступну петлю, ось так, бачите, щоб вона не була схрещена, і виходжу з неї ось так. Бачите, я зшиваю дві петлі на передній спиці, зшиваю докупи, ось так, одну петлю і наступну. <clears throat> У вас вони розвернуті, недобре вона розвернута в мене. Так, трішки підтягну ниточку, бо я її заслабо підтягнула, але я не затягую. Тепер заходжу в петлю на задній спиці і виходжу на наступну петлю. Тобто я дві петлі зшиваю докупи. Раз на передній спиці, раз на задній спиці. Бачите, заходжу спереду і виходжу. Так, вона знову в мене не розвернута. У вас вона розвернута ось так. І ви заходите, бачите, одну петлю спереду заходите, а з тої петлі виходите. І так зшиваємо до кінця рядочка. Дівчатка, закінчую я закривати петлі. Так, надіюся, добре видно. Так, заходжу в петлю, виходжу з наступної. Так, тепер ззаду заходжу в петлю, виходжу з наступної. Заходжу в петлю, цією виходжу. Тепер тут заходжу в петлю і виходжу з петлі. У мене просто задні петлі не розвернуті, як класичні, і тому в мене трішечки, я по-інакшому вколю, в мене передні розвернуті, як класичні петлі. Заходжу в петлю, з наступної виходжу. Тепер тут заходжу в петлю, з наступної виходжу. Так, у нас залишаються останні петлі. Заходжу в петлю і тепер з наступної виходжу.
Вже ну одна петля залишилася. Тепер заходжу в петлю останню, передостанню, знімаю, наступною виходжу. Тепер я останні петлі, в мене залишилось по одній петлі на кожній спиці. Я оту заходжу в ту петлю, знімаю її, підтягую ниточку. Тепер в ту петлю заходжу, бачите? Все, остання петля. Ось. Бачите? І ниточку просто ховаю. <clears throat> Бачите, вона в мене де виходить, а я її ось так зверху, ось так, ось. Так, де в мене виворотня сторона. Так, бачите? Ось. Бачите, і такий гарний уголочок виходить. Все красиво. І тут в шві навіть і не буде видно. Навіть можна ось так взяти сюди, вивести цю ниточку, тут на виворотню сторону, ось, ось так. О. І тепер можна зайти, зашити в косичку, бачите? Ось в косичку я обшию. Я так часто ховаю ниточку, її так і не видно, і вона досить міцно тримається. Бачите? О. О. І так кілька разів зроблю і заховаю. О, бачите, як воно гарно ховається. І не буде видно. Але то я роблю з виворотньої сторони, бачите, все. Все, і ниточку обрізаю. Все, я закрила петлі. Все красиво, бачите, і кутик красивий. І тут на початку кутик нормальний. Все добре. Воно після прання, то є бавовна, воно трішки так некрасиво зараз виглядає. Але я вам покажу, я другу попрала. Подивіться, як воно після прання гарно все вляглося.
Ну, в моєму випадку прання багато чого виправить, бо вона така трохи як стояча, от порівняти той край і той край. Той край ще такий вздутий, воно таке стоїть, а тут як воно гарно вляглося після прання. Після прання воно все гарно, все гарно вляжеться, все буде гарно виглядати. Тут воно ще таке трохи, ну і резинка тут ще дуже стягнута, тут вже вирівнялася. А так все нормально. Ну, на цьому я закінчую майстер-клас. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, ну тоді перезніму, бо тут трохи краса нитка і, можливо, не дуже добре на ній видно. Як щось, то перезніму. До побачення, всім па-па!